Привіт, з вами Vladethless. Я вважаю, що багато з нас зацікавлені геймдевом, тому я вирішив створити серію відео про U I U X дизайн в іграх. Вона буде корисною для всіх, від веб-дизайнерів до геймерів. У кожному відео ми розглянемо ключові аспекти U I U X дизайну в іграх та дізнаємось, як же створюється крутий геймплей. Хоча я не є фахівцем в галузі геймдизайну, я збираю інформацію з різних джерел та хотів би поділитися з вами. Сьогодні ж ми розглянемо тему дизайну інвентарю в іграх. Погнали! Інвентар не є головною складовою відеоігор. Жодна з них не зосереджена на його механіках, крім, можливо, цієї. Або цієї. Або цієї. Гаразд. Іноді вони ключові в інтерфейсі, але не часто. Тож це не означає, що інвентар має бути знеціненим. Поганий інвентар може негативно впливати на гру, а добре розроблений може стати її головною родзинкою. Існує ціла галузь дослідження, присвячена деталям, які роблять геймдев зручним для користувача. Це, звісно, досвід користувача, або ж U X. Він тісно пов'язаний з інтерфейсом, але це зовсім не одне й те саме. U X відповідає за механіку того, як людина взаємодіє з інтерфейсом, як відчувається навігація в меню, наскільки легко їх зрозуміти. Ви можете думати про U X як про досвід від використання самого інтерфейсу. Інвентар – це просто спеціалізовані меню, тому принципи, які застосовуються до їх U X дизайну, можуть сильно покращити користувацький досвід в грі. Я б міг би довго розповідати про U X дизайн, але сьогодні давайте почнемо з швидкого огляду кількох прикладів інвентарю та того, як їхній U X розвивався з часом. Пізніше будуть розглянуті кілька простих U X гайдлайнів, які зможуть значно покращити інвентар. Інвентар – це сукупність всіх ігрових предметів, включаючи їх зберігання, взаємодію та комбінування. Кожен тип інвентарю має свій власний стиль та функціонал, який відповідає різним типам ігор та взаємодії з предметами. Щоб зрозуміти, як інвентарі розвивались, ми повинні повернутися назад. Ще далі, далі, продовжуємо, назад, ще трохи, ось-ось, стоп. Ми не можемо повернутися аж до Тетрісу, тож давайте почнемо подорож тут. Добре, для початку Zork. Це не перша гра з інвентарем, але це найпростіша класика. Просто введіть слово інвентар, щоб побачити, що за речі у вас є. Zork відстежує всі речі, які ви підібрали, і вставляє їх у текстовий список. Предмети, які ви збираєте, здебільшого спеціалізовані одноразові речі, які використовуються для вирішення конкретної проблеми на певному етапі гри. Естетика інвентарю мінімалістична до неймовірності. Я маю на увазі, що це лише текст. Що ви бачите, те ви і отримуєте.
Інвентар Zork робить так, щоб ви відчували, ніби ваш персонаж просувається світом гри, фіксуючи взаємодію з невеликими моментами з місць, які ви вже відвідали. Це небагато, але привіт, ми говоримо про тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Звісно, було багато можливостей для вдосконалення, додаючи, наприклад, візуальні елементи. Тож переходимо до Final Fantasy. Її інвентар постійно підраховує всі ваші предмети та дозволяє збирати якомога більше речей. Але єдиний мінус – це просто велика купа сміття, яке ви накопичуєте протягом гри, і все, що ви знайшли, ви маєте з собою назавжди. Естетика залишилася мінімалістичною. Нащадки, звісно, додали візуальних елементів, які в основному представляли собою велику таблицю Excel з записами та сумами. Але оскільки кожен елемент у грі не мав такої унікальної цінності, то об'єднавши їх усі разом у запис в електронній таблиці, зрозуміло, що геймеру було не солодко. Продовжуємо. Пригодницькі ігри типу Pick and Click. Вони відійшли недалеко від інвентарю Zork, але цього разу з'явилися спрайти предметів. Пізніше ігри почнуть тематизувати сам інвентар певним відповідним візуалом. Це ніби сортування по типу приборної панелі в автомобілі або чаклунського набору, що містить кожен з ваших ключових предметів в належному місці. Нові деталізовані спрайти підкреслюють, що кожен зібраний вами предмет був унікальним. Візуальна складова інвентарю дозволяла дизайнерам використовувати ці спрайти для нових типів головоломок і діалогів, візуальних каламбурів. Ось, наприклад, двері відчинені, відкрийте двері, стоп, що? Двері не були відчиненими, а були банкою? Серйозно? В такій грі, як Monkey Island, ви можете побачити предмет, який потрібно використати в конкретній ситуації. Скажіть, це вже веселіше, аніж це була б електронна таблиця в стилі Final Fantasy з графічними елементами та текстовим описом предметів. Приблизно в той самий час тільки шутери експериментували над тим, як адаптувати інвентар до динамічності гри. Оригінальний Doom використовував систему гарячих клавіш, яка допомагає швидко перемикатися між зброєю замість того, щоб переходити в окремий екран і возитися з, з всім своїм спорядженням. Вся зібрана зброя була доступна одним натисканням гарячої клавіші для швидкої гри. Пізніше на ринку з'явилися захоплюючі рольові ігри, такі як серія Elder Scrolls. Вони поєднували свій інвентар з іншими ігровими фічами, щоб забезпечити більш глибокий та детальний геймплей. Навіть вага предметів існувала у старших Elder Scrolls серіях, і ця система продовжує працювати в Skyrim сьогодні. Система вагового ліміту дозволяє гравцю носити будь-що забажає, поки він не досягне максимально допустимої межі ваги. Тепер гравцю не потрібно заморочувати голову про те, як його персонаж умудряється носити дев'яносто дев'ять мечів в рюкзаку. Суть цього в реалістичності, що сприяє ефекту занурення в гру, але це водночас трохи і дивно. Так само, що ви будете носити не тільки мечі, а й інші предмети з якимись обмеженнями. Наприклад, нелогічно, що ви зможете носити лише десять ключів або лише один кілограм яблук.
З часом інші жанри також пристосували свої інвентарі до більш логічного підходу, який відповідає вимогам інших жанрів ігор. Хорори та теж мають менеджмент ресурсів в інвентарі, тому теж створили свою екосистему для підтримки управління вже обмеженим набором предметів. Погляньте, у четвертому Resident Evil інвентар знаходиться в кейсі. Survival гри так часто має посилання на естетику скевоморфізму, і ця естетика допомагає гравцям краще зрозуміти геймплей, особливо якщо він прив'язаний до зовнішнього вигляду предмету, бо кейс фактично не дуже то і ресурсоємкий. Додатково потрібно ще й грати в Тетріс з вашими предметами, щоб помістити їх у цей кейс. Великі предмети займають більше клітинок, і все, що вам потрібно для виживання, має якось оптимізовано розміститися в кейсі. Це не дуже то й покращує ситуацію та змушує понервувати. Наближаючись до сучасних реалій, ви бачите багато ігор, які додають геймплейні нововведення до своїх інвентарів. Наприклад, в Moonlighter є прокляття предметів, що змінюють їх властивості та предмети, що юзаються з ними. Прокляття можуть бути позитивними чи негативними, і з'ясувати, як найкраще розташувати свій сет, щоб, діставаючи лут з підземелля, не втратити його через прокляття, виходить трохи головоломною частиною стратегії гри. Тож можна помітити, що ігри з найефективнішим інвентарем використовують його, щоб підкреслити деякі інші аспекти геймплею, а саме, що предмети є дорогоцінним обмеженим ресурсом, який використовуватимете лише за крайньої необхідності. Тоді, можливо, survival horror, де інвентар з обмеженим простором і відповідною естетикою добре працюватиме. Що ж, якщо говорити про рольові ігри з системою крафту, які винагороджують гравця за старанне дослідження світу та збирання кожного сяючого предмету, який він зустріне, то він добре поєднується з інвентарем, призначеним для зберігання тонн предметів без суворих обмежень і з хорошими параметрами сортування, щоб допомогти йому мати все. Використання правильного інвентарю може перетворити керування предметами в грі з нудної рутинної роботи на захоплюючу геймплейну складову. Інвентар – це не просто дизайнерський U I елемент в грі, а насправді жива і активна частина геймплею. Якщо вдалося вибрати ідеальний дизайн для інвентарю, то це тільки початок. Потрібно багато роботи, щоб зробити його приємним та зручним для гравця. Інвентар – це функціональний інструмент для досягнення мети в грі. Він допомагає знайти необхідні предмети, змінити конфігурацію та виконати завдання. Чим швидше ви зможете знайти необхідний предмет і провзаємодіяти з грою через інвентар, тим більше шансів на успіх у виконанні завдання. У ідеальному світі геймдизайнери мають зробити інвентар таким, щоб кожен рух займав якомога менше часу. Але якщо це здається надто складним завданням, можна просто покращити його функціонал, зробивши найпоширеніші дії швидкими, і не завжди очевидно, як краще їх реалізувати.
Багато чудових та популярних ігор часто потерпають через це. Цікавим прикладом є серія ігор Zelda, де розробники поекспериментували над цим питанням і виправили деякі проблеми в своїх ремейках. Взявши, наприклад, залізні чоботи в Ocarina of Time, згадується сумнозвісний водний храм в старій версії на Nintendo шістдесят чотири. Схема храму була заплутаною і одноманітною, що ускладнювало навігацію по ньому. Але навіть більше проблем створював дизайн інвентарю. Щоб пройти далі, потрібно було змінювати рівень води та проходити через затоплені коридори. Для цього необхідно було взути залізні чоботи. Однак, на відміну від інших ключових предметів, гра класифікувала залізні чоботи як спорядження, а не як предмет, як от ваші лук чи бомби. Це означало, що ви не могли швидко їх взути, натиснувши на гарячу клавішу. Вам доводилось відкривати меню, переходити до свого обладнання, взувати залізні черевики, виходити з меню, бігти під водою на короткий проміжок часу, а потім знову відкривати меню, щоб повторити ці всі кроки. Навіть для тих, хто вже знає підземелля на пам'ять, постійне вдягання і знімання залізних чобіт є насправді каторгою. Однак вони виправили це в ремейку. Оригінальна ж Zelda Majora's Mask стикалася зі схожою, але трохи відмінною проблемою. Гарячі клавіші тут вже більше використовувались, на відміну Ocarina of Time, але місця для всіх звичайних предметів, як от луки, бомби, пляшки тощо, плюс десятки нових масок, було недостатньо. В трьох або шести слотах для швидкої взаємодії вам потрібно постійно буде міняти маски, тому ви не можете просто ігнорувати їх. Що більше часу ви витрачаєте на зміну предметів в гарячій панелі, то більше запитань у вас виникає, навіщо мені ця загальна гаряча панель взагалі? Якщо б було б додано більше слотів або оптимізовано інвентар у грі, то зменшився б час, який доводиться витрачати на переміщення гарячої панелі. Але, на жаль, через обмеженість контролера Nintendo шістдесят чотири не залишалося жодного вільного простору для таких змін. Треба просто змиритися з цими обмеженнями. Чи ні? Ми повернемося до цього за хвилину. На щастя, порт Zelda Wind Waker на Wii U мав секретну зброю. Для портів Wii U кожен розробник повинен був використати цей великий екран на контролері. Якщо ж у них не було гідних ідей, вони зазвичай за замовчуванням створювали екран інвентарю. І завжди доступний екран інвентарю означає, що кожен раз, коли ви використовуєте його, вам не доводиться відкривати його самостійно. Плюс екран сенсорний та дозволяє використовувачу натискати та перетягувати предмети безпосередньо замість використання аналогового джойстика або переміщення курсору. Це виглядало трохи марнотратно використовувати весь екран для інвентарю, принаймні це не було так тупо, як сигнал для авто в Mario Kart. В Wind Waker було зроблено певні кастомні налаштування, які поліпшили деякі недоліки оригінальної гри. Додатково було внесено зміни до ігрових механік на воді, що зробило їх більш динамічними.
Особливо було виправлено грубі края інвентаря та його пов'язаність з різними предметами, такими як от вітрила. Тепер ними можна легко управляти без необхідності заходити в меню, що суттєво поліпшило геймплей та зробило плавання менш виснажливим в порівнянні з оригінальною грою. Морський порт тепер автоматично адаптував ваш контролер до поточного контексту гри. Раніше гравець мусив самостійно встановлювати гармати та гачки на гарячі клавіші, щоб використовувати їх на човні. Порт Zelda з три D S на Wii U успішно справився з спрощенням U X меню, що значно поліпшило геймплей. Однак, якщо гра не має можливості використання другого екрану, який доступний лише на деяких системах, і контролер має обмежену кількість кнопок, гравець може використовувати Quick Wheel для полегшення доступу до інвентарю. Цей геніальний спосіб використовує точність аналогового джойстика та швидкого доступу до більшості кількості слотів і дозволяє легко передавати і переглядати інвентар, що поліпшує швидкість геймплею. Замість гарячих клавіш геймери можуть тепер відкривати швидке колесо, що дає змогу зручно розміщувати предмети по краю кругової структури. Цю структуру можна розширювати, перегортаючи різні види предметів або розділяючи колесо на менші частини. Додаткові слоти дозволяють геймерам отримати швидкий доступ до більшої кількості предметів, і не потрібно їх часто змінювати в колесі. Це значно скорочує час, проведений в меню, і проблема вирішена. Quick Wheel робить U I швидким, але вони мають проблему, яка стосується всіх меню. Інвентар у створеному віртуальному світі є своєрідним мостом до цього світу, але його наявність не є обов'язковою, оскільки це залежить від особистого вибору гравця. Проблема U X – унікалізувати ігри, тож що ви хочете, щоб відбувалося з світом? Зупиниться, сповільниться чи залишиться? Немає правильної відповіді. Кожен вибір має компроміси. Ігри, як серія Dark Souls і ZombiU, має часто використовувати ваш інвентар. Це частина світу. А поки ви шукаєте щось у своєму рюкзаку, зомбі може атакувати, відірвати вашу руку або нанести удар ножем. Це може бути захопливим, оскільки світ виглядає більш реалістичним і продовжує взаємодіяти з вами в критичних ситуаціях. Він змушує гравця бути в курсі свого оточення та вибрати безпечне місце, щоб копатися в інвентарі. Для дизайнерів дуже важливо створити свій інвентар так, щоб він був якомога чистішим. Боротьба з неефективним меню – це швидка смерть. Doom дві тисячі шістнадцять уповільнює час, поки ви возитесь з його зброєю у Quick Wheel. Це гра з надзвичайно швидким темпом боїв, де зміна зброї на льоту відповідно до типу ворога – це класика. Іноді гра настільки захоплююча, що ти ледь встигаєш реагувати на непередбачувані ситуації. І тут Quick Wheel рятує, дозволяючи швидко відкрити останній предмет. Але якщо вам потрібно використати Quick Wheel на повну, гра уповільнить час. Це дає геймеру шанс зосередитися на плануванні наступного кроку. Коли ж звичайна комбінація зброї не підійде, гра може просто призупинити свій світ повністю. Це начебто параметри за замовчуванням.
Він дозволяє гравцям зібратися, спланувати рухи по-справжньому, подумати про те, як вони збираються вирішити проблему. На жаль, не існує одного правильного шляху, який забезпечить ідеальний U X для гри. Дизайнер повинен уважно розглянути наслідки будь-якого вибору, щоб визначити найкращий варіант для своєї гри. Підсумовуючи, дизайн будь-якого інвентарю, як і меню, навіть меню на сайті, існує багато можливих способів для його оптимізації, які базуються на стандартних принципах дизайну U X. Однак інвентар може стати творчим інструментом, утилітарною системою для підтримки геймплею або навіть цікавим ігровим гачком. Інструкції U X можуть зробити один інвентар краще за інший, але те, як кожна гра розробляє свій інвентар, залежить від цінностей геймплею та смаку дизайнера. Дизайн інвентарю – це власна головоломка з нескінченною кількістю відповідей. На цьому все. Сподіваюсь, вам сподобався новий формат. З вами був Vladethless, з вас лайк та підписка. До зустрічі!